Мої вітання! Ось таку красу сьогодні приготуємо. Є в мене підписник Зефірчик, це для тебе. Просив, зробила. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані двадцять грамів, якщо використовуєте сухі сім грамів. Цукор сімдесят грамів, два яйця, яйця п'ятдесят п'ять шістдесят грамів середні, дрібка ваніліна, сто мілілітрів води, сто мілілітрів молока, всі інгредієнти холодні. Поєднати інгредієнти та додати борошно. Борошно в мене вищого гатунку, пшеничне, п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок грамів, залежить від розміру яєць, які ви використовуєте. Все, тісто вимішую хвилин п'ять-сім. І пам'ятайте, якщо нам потрібно щось плести, ну якісь коси, наприклад, ми завжди тісто робимо більш щільним. Таке тісто, як на булочки, от коли ось така консистенція, то через п'ять-сім хвилин я тоді починаю вже додавати масло вершкове сорок грамів, температура між кімнатною та холодильником. Поступово вмішуємо масло в тісто. Якщо у вас є комбайн, звичайно, вимішуєте завжди хвилин сім в комбайні, а потім вже додаєте масло і потім вже додаєте сіль. Сіль завжди додаємо в кінці. Тож таке м'яке тісто, як на булочки або на сінамони, не підійде для плетіння. Щоб ви не мучились, завжди йде різне тісто. Це сіль вісім грамів, вона дрібна, додаю в тісто. І вмішую ще хвилини три. Сьогодні надзвичайно сонце і в мене дуже жарко в кімнаті. Тож я відчуваю, що тісто, воно, бачите, не однорідне, але воно вже тепле, і я боюсь його далі вимішувати. Пам'ятаємо, да, двадцять шість за Цельсієм – це критично при замісі тіста. Все, я його залишила на дві хвилинки, дві-три хвилинки. Розслабиться глютен, тісто трошечки розслабиться, і я його обережно округляю. І роблю йому, бачите, як воно, прямо на очах змінюється е, тісто. Все, я його вирівняла, у нього гладка, гарна поверхня, і я його не перегріла. Все, супер, класне тісто. Залишаю його при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Ну, звичайно, під плівку, щоб не завітрилось. Ну, а поки підготую начинку. Яблука кисло-солодкі, смачні і дуже важливо, щоб вони були цупкенькі. Все дуже просто, їх треба почистити та нарізати. Цукор вісімдесят грамів, масло вершкове тридцять грамів, це дрібка солі для смаку. Обов'язково завжди додаю. Треба все це прогріти і довести до ось такого стану. Нагрів вище середнього, підсмажили і тепер додаю яблуки. Яблуки ми будемо не тушкувати, важливо їх смажити. Вага яблук чотириста сімдесят — п'ятсот грамів. Смажила яблуки на максимальному нагріві, не тушкувала, а смажила. десять хвилин, це важливо. І тоді у вас вийде ось така краса. А все в іншу ємність треба охолодити до кімнатної температури. Куштуйте, якщо у вас яблуки не дуже кисленькі, додайте лимонної кислоти, охолодити.
Через тридцять хвилин я хочу тісто зробити ламінацію. Це завжди поліпшує олія, поліпшує якість тіста. Якщо ви робили заміс тіста в комбайні, то вам не обов'язково робити цю ламінацію, тільки за бажанням. Але пам'ятайте, ламінація завжди, ось ця витяжка тіста, вона покращує якість тіста, вона зміцнює клейковину, глютен. Ну і покращує потім вироби із цього тіста. Все, хто вже знає, знають від центра до країв, максимально тоненько розтягуємо тісто. Хто дивиться перший раз, багато новеньких, той дивіться. Ось так розтягуємо, намагаємось не порвати, не розірвати. Якщо розірвали, в обморок не падаємо, просто <laughs> ось так його складаємо, скручуємо, і це на вигляд неймовірне тісто. Ось таке воно. Трошки його робимо охайним, залишаємо, повертаємо його в миску, залишаю, бачите, як воно все бульбашками покрите повітрям. І залишаю ще на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Через тридцять хвилин і того одну годину простояло тісто. Все, я починаю робити його, розділяти і робити предформовку. Тісто дуже класне. Дивіться, просто неймовірне. Клас. Хочу зважити його, щоб розуміти, яка буде вага цих пиріжків, булочок. Вага тіста дев'ятсот сімдесят грамів, буду ділити десять на десять частин по дев'яносто сім грамів. Мінімум по вісімдесят, інакше буде вам важко впоратися. Ну, класне ж тісто, <laughs> впоратися з цим тістом. Все ділю на десять частинок по дев'яносто сім грам. Я не буду робити кульки, я буду відразу, так буде потім простіше працювати далі. Я роблю відразу ось такі а, ковбаски, сардельки. Ну, взагалом крутити не буду. Ось так сьогодні робимо таку предформовку. Все, і так всі ви робите, не округляєте, а такі ковбаски. Щільненько ось так підтягуєте. Прям відчуваєте, як тісто. А, і ще допомагайте собі олією, тільки щоб олія не хлюпала, а ледь-ледь щоб була. Залишаю їх на п'ятнадцять хвилин і починаю потім далі працювати. Так, трошечки його розтягуєте і розкатуєте. Зараз все покажу. Ось цей, зверніть увагу, цей край я залишаю трошки тіста, а цей що, край, що до мене, я залишаю там шматочок тіста. Обов'язково перевертаю. А ось цей край, що, ну, якби до вас, <laughs> я його роблю плоским, повністю його тоненько розкатую. Присипаю борошном, це для того, щоб тісто не прилипало один до одного. Розрізаю.
Це я роблю один край коротшим за інший. Ось, бачите, це тісто, що я залишала, воно потрібно для начинки. Я ось так його розподіляю і сюди додаю начинку. Дивіться, я вам раджу, взагалі ці булочки формуються, ну, така форма, без начинки, але ж я захотіла додати яблучка. Я вам раджу спробувати першу, другу булочку закрутити без начинки. В мене вийшло тільки з третього яблучка. Закрутити, щоб воно нічого не рвалось, не вилазило. Тож обов'язково спробуйте першу, перше, друге без, я, без начинки, а потім уже будете з начинкою робити. Все ось так от підтягуємо, затягуємо, щоб все гарненько виходило. І вивертаю. Все ось таке гарне яблучко у вас виходить. І ще раз вам покажу швиденько. Не забуваємо про борошно. Один краєчок зробити коротшим за інший. Начинка. Начинка, як ви розумієте, має бути суха. Рідка начинка не підійде, буде у вас все розползатися і ви просто намучаєтесь. Гарненько все защипнули та закрутили. Сильно туго не, роз, не, зака, не затягуйте, щоб потім у вас це тісто при випіканні не розірвалось. І закручуєте. Та, скрутите разів десять, а потім уже будуть у вас ці булочки гарні яблучками на раз, два, три виходити. Ось так. Ну, гарні ж, ну подивіться, <laughs> красунчики які. Не просто банальні пиріжки. Все, ви зробила п'ять булочок на одне деко, п'ять булочок на друге деко. Тут, бачите, надірвалось. Не біда, нічого з ним не станеться страшного. І друге деко також вже готове. Два дека яблучок готово. Я накриваю їх плівкою, залишаю при кімнатній температурі на сорок хвилин, щоб вони підійшли. Кінцева розстойка. Жовточок, столова ложка водички змастить всі ці булочки. І в духовку. Випікала я одразу два деко, режим конвекція сто сімдесят за Цельсієм. Ну, звичайно, їх треба охолодити. Подивіться на цих красунчиків. Гарні-пригарні. Все охолодити. За бажанням або не за бажанням прикрашаєте цукровою пудрою. І ось такі булочки готові. М'якенькі, гарненькі. Не пересушуйте двадцять-двадцять дві хвилини в духовці. Ніколи не пересушуйте випічку. І, як завжди, смачного!